Добрий ранок, малята! На сьогоднішньому занятті з художньої літератури ми з вами будемо навчатися розповідати казку за таблицями. Тож слухайте уважно, казка наша називається «Котик та півник». Українська народна казка. Тож почнемо.
Котик і півник. Були собі котик і півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та й хату глядить. То котик, йдучи, наказує: «Ти, півнику, дивись, нікого не пускай, та й сам хоч би хто кликав, не відчиняй». «Добре, добре, — каже півник. Замкне півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Аж тут навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде до віконця, як котика нема вдома, та й підмовляє: «Півнику, півник, вигляни в віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй: «То-то-ток, то-то-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не надурить півника. Прийшла вона раз уночі та насипала півникові під віконце пшениці, а сама залізла та й сховалася в кущі. Пішов котик вранці, а півник подивився у віконце та й побачив розсипану пшеничку, та й міркує собі: «Хм, швиденько поклюю, ніхто мене і не побачить, та й котикові не скажу». І тільки но півник за поріг вийшов, а лиска його хап, та й побігла швидесенько. А півник уже кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». А котик поки почув, то вже й спізнився лиску здоганяти, вернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хати.
А в лисички було чотири дочки та один син. Зібралася мати лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, та півника глядіти, та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. Котик підійшов під вікно та й почав грати, ще й приспівувати. Ой, у лиски-лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, та п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до найменших: Ви тут посидьте, а я піду та й подивлюся, хто воно там так гарно грає. І тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски-лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла і друга лисичівна, та й вийшла, а котик і її вхопив, та й в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі. А сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох та всю лисичину страву поїли, а горщики з окропом перевернули, а самі додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Діти, тільки що ви прослухали українську народну казку «Котик та півник». А зараз я вам пропоную переказати цю казочку за мнемотаблицею. Подивіться уважно на екран. Спочатку ми будемо переказувати за картинками, які знаходяться зверху. Це будуть наші підказочки. Потім за малюнками, які знаходяться посередині. І в кінці за малюнками, які знаходяться внизу.
На цьому наше заняття, діти, закінчене. Тож до наступної зустрічі. Бувайте!